Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. І про що сьогодні будемо з вами балакати? Про те, як довести, почати до кінця і що робити з тим, щоб ті цілі, які ви перед собою ставили, ті задачі, які у вас були, щоб ви їх не кидали, знаєте, на півшляху, а щоб ви їх все ж таки доводили до кінця. Знаєте, таке буває, що ти заряджений, ти поставив собі якісь цілі, запланував, і ти думаєш так, ну, начебто все зробив, підготувався, і в тебе ти повний ентузіазму, але ти починаєш з таким гарним настроєм та повний сил, а потім на півдорозі кидаєш. Чи знайомо вам таке, чи відбувалось чи таке колись з вами? Я впевнена, що хоча б раз в житті, але ви сталкувалися з такими ситуаціями. Знаєте, ми часто хапаємося за втілення нової ідеї з таким натхненням, з ентузіазмом. На старті ми сповнені енергії і рішучості, думаємо про бажаний результат, плануємо собі, уявляємо, як ми цього досягнемо. Але поки ми рухаємося до мети, то, знаєте, ми стикаємося з немаленькою кількістю труднощів, перешкод, поступово втрачаємо віру в свої сили і губимо тут внутрішній ентузіазм. І кидаючи одну справу за іншою, ми починаємо карати себе, починаємо гадати, але в мене нічого не вийде. Вже скільки раз таке зі мною траплялося. Брак часу, якийсь страх невдачі, втрати сил і ентузіазму може привести до того, що ви будете постійно прокрастинувати, така хронічна прокрастинація. І коли ми застряємо в такій бездіяльності, а не в русі, то наша енергія, зусилля, вони витрачаються даремно. І навіть у азіатів є таке поняття, стан людей, таких схильних кидати все на півдорозі, вони називають мікабозу. Це синдром монаха на 3 дні. Так, азіати вони насміхаються над непослідовними та інертними людьми, у яких немає цілі досягати, немає сил досягати свої цілі. Мовляв, подався в віру, захотів аскетичного життя, спробував і плюнув на це, на цю затію через 3 дні. Такий, знаєте, горе-монах. І смішно, і сумно, але можна виправити. І я вам сьогодні трошки розповім, як з цим боротися, що вам допоможе в тому, щоб те, що ви собі запланували, ви доводили до кінця і отримували ті результати, які вам потрібні. І перше, що потрібно зробити, це, знаєте, такий крайній термін виконання. Чим більше у нас є часу на виконання будь-якої задачі, щоб виконати якусь конкретну задачу, тим ймовірніше, що ми з вами станемо жертвою так званого закону Паркінсона. Про що цей закон? Коли робота заповнює весь той час, який ти на неї виділив, який ти на неї відпустив. Наприклад, у вас є тиждень на те, щоб виконати якусь задачу, щоб справитися з якимось завданням. Але насправді на виконання цього завдання тобі потрібно приблизно витратити 3-5 годин часу. Але відповідно до закону Паркінсона ви наймовірніше ви розтягнете її на весь тиждень і будете витягувати рішення виконання цієї задачі до останнього. Щоб уникнути подібного, да, і не робити все в останній момент, візьміть за звичку під час планування, коли ви собі записуєте цю задачу, ставте собі конкретні терміни, в які потрібно вкластися. І тут ще теж дуже уважно це довіряти своїй інтуїції. Часто ми не наважимося взяти за нову справу через страх невдачі, ми собі думаємо, що у нас нічого не вийде, що знову щось трапиться, і ти не впевнений у власних силах, у тому, що в тебе все вийде. Ми втрачаємо багато часу на планування, на обміркування, на підготовку, але в останній момент, коли наступає час діяти, да, ми кидаємо свої плани. Ми знаходимо безліч причин, да, для того, щоб відказатися наступного разу, з понеділка, з нового місяця, з нового року. І так я думаю, що у вас набереться список таких задач, які ви собі давно вже запланували, але так досі руки до них не дійшли до того, щоб за них взятися. Що нас найбільше відволікає від досягнення нашої мети, це ми самі. Тобто ми самі є наші такі найбільші вороги на тому, щоб досягти якогось результату, який нам потрібен, те, що ми собі запланували. І, знаєте, немає нічого гіршого жалості до себе і таких от внутрішніх торгів. Не потрібно, не потрібно, буду, не буду. Тут, знаєте, така одна порада: менше думати, більше робити. Просто встати і робити. Але іноді, знаєте, такі спонтанні рішення, прийняті вони за пару секунд, вони можуть виявитися більш ефективними, ніж такий ретельно продуманий план дій. Коли ти обмірковуєш, коли ти дивишся, звішуєш всі за та проти, плануєш собі все ретельно. Іноді буває простіше щось зразу прийняти рішення і почати одразу діяти. Наступного разу, знаєте, коли ви підвиснете на якомусь там завданні, чи будете не впевнені в тому, що робити далі, просто, знаєте, довіряйте своїй інтуїції. І виберіть перший варіант, який спав вам на вашу думку. Да? З великою ймовірністю це і буде вірний варіант, ви будете на правильному шляху. Ну і що я казала, що інколи не потрібно дуже багато міркувати і вигадувати собі якісь стратегії, а просто взяти і почати робити. І тоді вже по мірі виконання ти будеш розуміти, чи потрібно тобі це, чи не потрібно, чи справишся ти з цим, чи не справишся. Але до тих пір, поки ти не спробуєш, то ти не можеш собі казати, це мені не підходить, в мене нічого не вийде. Спочатку потрібно взяти і почати робити. І теж розвивайте в себе привичку, таку звичку доводити справу до кінця, тому що це теж така сама звичка, на яку можна працювати, з якою можна себе натренувати, щоб те, що ти почав, доводити його до кінця. Але почав читати книжку, так, то дочитай її до кінця. Але теж ви тут дивіться, якщо ти почав читати, а вона тобі нудна і вона тобі ну геть не йде, ну то не насилуй себе, да, не мучай, чи вибери якусь другу інформацію, чи подивись фільм, чи може, я не знаю, чи може почитай якогось другого автора, якщо тобі вже потрібна дійсно саме ця інформація. Але якщо щось не йде, то не йде. І коли ти щось починаєш, да, то починати воно завжди набагато легше, чим закінчити. Але результат ти можеш отримати лише на фінішній прямій. І виробити собі звичку таку завершувати справи – це не складніше, ніж будь-яку іншу звичку. Починайте з якихось маленьких цілей, розраховуйте на свої цілі, на свої сили, а потім, знаєте, нарощуйте оберти. Беріться за все якісь більші плани, за щось таке більш громоздке. І в результаті завершувати почати, воно увійде у вашу звичку. І те, що я вам сказала, то ви не бійтесь кинути почати, тому що якщо ви розумієте, що вам це не потрібно, що не йде, ну то не потрібно себе силувати в цьому напрямку. Всупереч, знаєте, такій найбільш поширеній думці, що найбільш такі продуктивні люди і успішні, вони теж кидають розпочати справу, коли особливо вони розуміють, що результати не варті на їхніх зусиль. І коли ви розумієте, що ви втрачаєте весь свій час, ідеї на безглузді цілі, то краще за все буде переключитись на щось інше, на те, що дійсно вам потрібно. А як відрізнити таку безглузду витрату часу від довгострокових якихось вкладень, якщо витрати, які пов'язані з реалізацією, переважають вигоди, ті, які ви отримаєте, то має сенс переглянути і, можливо, відмовитися від цієї ідеї. І усвідомлення того, що ви витратили свій час даремно і сили даремно, це неприємний момент. Але так ви зможете звільнити свій час для здійснення якихось інших ваших важливих планів. І ті, хто проходив навчання в компанії BogushTime, то ви знаєте, що у нас навіть є такий спеціальний бланк, де ви виписуєте ті справи, які ви собі або почали, або міркували почати, незавершонки так названі. І там є Три колоночки, де ви ставите собі чітку дату, коли ви повинні завершити цю справу. Потім ви ставите пріоритет, наскільки потрібно, чи дійсно ви хочете, щоб та мета, щоб та ціль була досягнута. І ще одна колоночка, хто це повинен зробити, ви або можете комусь делегувати. Тому я теж вам рекомендую переглянути ті ваші незавершонки, які у вас є, тому що, як кажуть в гештальт-психології, гештальти треба закривати, і теж, якщо ви випишете собі цей список того, що ви собі колись міркували, того, що ви собі запланували, можливо, вже розпочали робити. І ви собі тоді чітко ставите, знаєте, такі дати, чи я дійсно буду цим займатися, а якщо я дійсно приймаю рішення цим займатися, то потрібно поставити кінцеву дату, коли саме я це закінчу, коли саме мені потрібен результат, і чи дійсно потрібно, щоб це зробив я, чи можу я це комусь делегувати, комусь поручити. І подивіться ще раз на ці ваші незавершонки, тому що вони забирають вашу енергію, вони забирають вашу увагу, вони забирають ваші сили, вони нікуди не діваються, тому що навіть якщо ви вже подумали колись, там, да, що от потрібно буде подивитися якийсь фільм, або потрібно буде прочитати якусь книгу, або потрібно зателефонувати другові, чи рідним, близьким, та думка вже у вас десь там підвисла, вона забирає вашу енергію. Закривайте, закривайте незавершені справи і подивіться сьогодні, що ви могли вже сьогодні закрити, щоб ви сьогодні вже були завершити. І звільніть оті ваші одиниці уваги, направте їх на щось інше. Тим самим, знаєте, звільняючи для себе простір, звільняючи для себе свої ж сили, які у вас теж це обмежений ресурс, вони у вас не безмірні. А я вам всім бажаю сьогодні гарного дня, натхнення, посмішок на вашому обличчі і любві у вашому серці. Гарного дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.